Хороша звичка. Моє ім'я Максим. Я ходжу в садочок. У садочку я граю з друзями, відвідую заняття, купаюся в басейні. Щодня за розкладом я лягаю спати. Це називається денний сон. Денний сон допомагає мені відпочити та мати багато сил. Щоб добре поспати, я спускаюся в кімнату, переодягаюсь в піжаму і лягаю в чисте ліжечко. Піжама – це м'який і зручний одяг для сну. Я одягаю її тільки тоді, коли лягаю спати. Коли я одягаю піжаму, я розумію і відчуваю, що настав час відпочивати. У піжамі я краще сплю, потім прокидаюся веселим, бадьорим і готовим грати. Я можу попросити дорослого допомогти мені переодягтися. Після сну я переодягаюсь в свій одяг і йду гратися з друзями, чекаючи на батьків. Я стараюся щодня вдягати піжаму перед денним сном. Це хороша звичка. Я молодець.